Доброго дня, любителі виноградної лози та винограду. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. Хочу з вами поділитися своїми такими напрацьовками винограднику. Я перейняв опит деяких виноградарів України і для покращення запилення винограду, а, а саме кишмиша лучистого, зробив ось такий навіс для запобігання змивання пильци опадами. Ну і в подальшому, надіюсь, він, він в мене буде і як додаток для боротьби з градобоїнами. Виноград гарно росте, вегетує, і вже наближається час, час цвітіння. Перед цвітінням обробив два рази бором хелатною формою для покращення запилення і два рази підкормив. Підкормлював коров'яком та зразу нітроамофоскою перше підкормлення, друге підкормлення коров'яком. Нагадаю про те, що кущі одно- та двохрічні треба обов'язково обламувати пасинки внизу, виводити гарні лози, рукави на плодоношення і удаляти лишні, лишню парость, яка мілка, може бути з голови куща. От це двохрічний, другий рік вегетації, я вигоню тут три хороших лози. На перший рік достатньо одної-двох. Про це не забувайте і слідкуйте за виноградними кущами. На цьому будемо закінчувати. На все добре, миру і добра всім. До побачення.